дві тисячі чотириста двадцять осіб потрапили до реєстру корупціонерів у дві тисячі двадцять третьому році. Це майже утричі менше порівняно з дві тисячі двадцять першим роком. Про це йдеться на сайті Opendatabot. Найбагатшими на корупцію виявилися Львівщина та Київщина. Волинь у цьому списку на тринадцятому місці. Адже за дві тисячі двадцять третій рік в області було затримано дев'яносто корупціонерів. Найпопулярнішою причиною потрапляння до реєстру є пропозиції, обіцянки або надання неправомірної вигоди службовій особі. Протягом трьох останніх років лідером по винесених вироках залишається Львівщина. Кількість записів від початку Великої війни теж знизилась. Якщо у дві тисячі двадцять першому році їх було п'ятсот тридцять сім, то минулоріч лише сто дев'яносто два. Вже у дві тисячі двадцять третьому році частка таких справ скоротилася до одного і шістдесятих відсотка. Це пов'язано з тим, що від початку Великої війни НАЗК не перевіряє декларації посадовців, а сама подача декларацій не була обов'язковою.